Розпаковка. Ага. І тут теж. Якщо ви дивитеся це відео, то швидше за все ви вже робили розпаковку у своєму житті. І може навіть не раз. Розпаковку своєї особистості, розпаковку свого профілю, розпаковку особистості у профілі. Але чи робили ви розпаковку себе? Чи робили ви розпаковку свого стилю? Чи знаєте ви, які фішки і якорі у вашому стилі і зовнішньому вигляді привертають увагу ваших підписників, потенційних підписників, клієнтів, спонсорів, партнерів? Так, я не заперечую, те, що ви транслюєте у своєму блозі, почасти важливіше, ніж як. Але всі ми знаємо, що проводжають по розуму, а зустрічають таки. Дон Керен, дослідниця психології моди, у своїй книзі «Твій щасливий одяг» пише про те, що ми насправді ніколи не мовчимо. Навіть коли ми йдемо повз одне одного мовчки на вулиці, наш одяг вступає в діалог. І я сама знаю неодноразово приклади такої взаємодії, яка приводила до чогось більшого. Звісно, до стосунків, міжлюдських стосунків, до партнерств. Я знаю такі приклади, де люди знайомилися через одяг на кемпі Ваніти. Я знаю, як люди взаємодіяли під таким приводом серед дзьобіків у Єгора Колобрицького. Люди знайомляться, коли бачать щось цікаве одне в одного. Наприклад, ви пішли кудись на нетворкінг і маєте з кимось заговорити. Перше, що ви можете зробити, це сказати людині комплімент. Щиро про те, що ви бачите класне у ній. І часто з таких знайомств зароджуються партнерства, співпраці, колаборації, народжуються гроші. Але ви можете просто не встигнути донести людям свої сенси і свій багатий внутрішній світ, якщо ви виглядатимете невпевнено, некомфортно і не зможете почувати себе нормально у своєму тілі, щоби донести свої смисли. Але спокійно, я знаю, що треба робити. Є всього три простих кроки, які вам потрібно зробити, щоб наблизити свій зовнішній вигляд до того, яким ви бажаєте його зробити. Перше – це так визначити свій тип фігури та формули луку, які будуть працювати найвигідніше для вас. Друге – визначити свій характер стилю і те, що найкраще вас відображає. Які кольори, які принти, які аксесуари, які метали у портретній зоні вам найкраще пасують. І третє – це ваш якір. Це ваша фішка, яка буде унікальною для вас і буде впізнаваною. Ось, наприклад, коли я кажу синій, хто вам найперше спадає на думку? Мені на думку спадає Олена Астахова, мама сторітелінгу в Україні. Або коли я кажу фуксія, це стилістка Галина Панків. Якщо ми говоримо, наприклад, про стиль 90-х, то це точно Рита Мурадова, її ні з ким не сплутаєш. А от Настя Бурлака, швидше за все, ви її знаєте, бо вона одна з найпопулярніших фешн-інфлюенсерок в Україні, і я її вважаю однією з найепатажніших інфлюенсерок в Україні. А от Леоні Ханну, одну з найпопулярніших фешн-інфлюенсерок у світі, яка має понад 4,5 мільйони підписників, ви ні за що не сплутаєте через її щиру і широченну усмішку, що, до речі, дуже нетипово для model face. Я у своєму блозі, у своєму зовнішньому вигляді якорем поступово роблю червоні рукавички. Я впевнена, що у тебе всередині уже є цей якір, уже є внутрішня фішка, яку тобі просто залишилося проявити. Напиши мені в дірект слово «конструктор», і я відправлю тобі готовий гайд із трьома формулами луку, За основою яких ти зможеш підібрати більше 100 образів, які відображають саме тебе.